Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні хочу продемонструвати одяг, який я використовую при перших морозах і вже таких осінніх приморозках. Чому так? Повторюсь ще, ще один раз. З товаришем риболу, були на рибалці, і товариш гарно переміщався. Одягу на ньому було небагато, але він був достатньо теплий. І... А я ходив у ватниках і тому подобне, і швидко заморювався. І е, потім, як почав його копірувати, е, скажімо так, е, перестав заморюватися, ну, не так інтенсивно, і ка пе де по рибалці зросло, більш, почав приділяти більше уваги риболовлі. Що я використовую? У попередньому відео я силочку скину на камуфляжний костюм і термокостюм, і шапочку, яку вдіваю при вітрі, щоб не повторюватись. Скажімо так, одіваю я термобілизну, потім одіваю флісові штани, флісову кофту, флісову шапку і поверх одіваю камуфляжний костюм. Він дихав в міру і не пропускає вітер, що, скажімо так, в осінні дні дуже важливо. Так, хочу пошагово зупинитись на кожному даному елементу. Черевики, е, саме цікаве, оставлю на кінець відео. Так, придбав я такі флісові штани, е, вони такої дивної форми, скажімо так. Е, в них чомусь матня, матня чомусь у даних штанях трохи занижена. Е, нижня частина штанів занижена. Ну, в принципі, все одно достатньо в них комфортно. Е, дані штани мають ось такі краї на калошках і резиночкою оснащені. Ну, такої слабенькою, в принципі, при надобності, потребності, можливо, потрібно буде більш тугішу резиночку запустити. Так, що немаловажно, оснащення, оснащена дані штани отаким отвором для матні, щоб не роздіватись повністю при потребі сходити до вітру. Так.
Е, далі. Е, отакий мені ще сподобався флісовий костюм. Поки я лаштувався, вже сюди кіт заліз. Видно, понравилось котику. Так, е, ось такий флісовий костюм. Е, що мені е, подобається в даному костюмі? Е, матеріал не дуже товстий, достатньо плотний, е, комфортний для тіла. І рукава резинки дуже гарні. Е, комфортно не піддуває. Так, ще що хотів сказати. Е, немало важно, що у даному костюмі йде високий воротник. Е, і шию максимально захищає. Е, кроме цього, у мене був костюм, де замочок до шиї підходить, постійно треться у підбородок і тому подобне. В даному костюмі є отакий потай, який закриває даний замочок. І я думаю, вам видно, що даний елемент не, скажімо, не впирається в шию, підбородок, не натира. Матеріал дуже-дуже м'який, еластичний і такий, скажімо, не громоздкий, але довольно теплий. Оцю кофта вообще мені шикарно зайшла. Так. Ой, здуло вітром капелюх. Також використовую такий капелюх. Він також флісовий, достатньо товстий. Е, скажімо так, е, уже на початок осені, в прошлому році зайшов в магазин. Осталось їх два штуки. По шістдесят гривень я купив два штуки. Один такого зеленуватого кольору, інший чорного. Досить теплий, досить товстий матеріал. Е, також, якщо бува на лодка або великий вітер, у силочки в кінці е, відео скину, там шапка є така, повністю лице закриває, остаються одні отвори. Ось уже кіт опять лізе в флісовий <laughs> костюм, хоче залізти. Кота не обдуриш. Е, і піддіваю шапочку, там, де одні очі остаються, і поверх одіваю отакий флісовий капелюх, дуже-дуже теплий. І також у камуфляжній курточці є капюшон, я одіваю, і взагалі затишно, як у рукавички. По поводу е, даних черевик, що хотів сказати. Дуже багато переваг, але є трошки і недоліки. Ну, мені, по крайній мірі, так е, показалось. Е, в общем, що, е, якщо я не помиляюсь, пінений матеріал, е, протектор такий, е, візуально, кажеться, крупний.
Хух, але е, на е, березі, якщо ходить, він за що того, що матеріал м'який, він погано тримає берег. І достатньо у них слизько. Оце, можливо, один із недоліків, що е, якщо після доща чи якісь опади чи роса впала на поверхню берега, то на них слизькувато. Не скажу, що зовсім слизько, але слизькувато. І ще ходив я, переміщався по берегу, у нас там місцевість така терен і кущі різні. І якщо зачепиться за якийсь матеріал, то рвуться так. Ну, нелегко, але мені розірвати е, вдалося. Це на мінусах. Плюси. Дуже-дуже теплі. Що мені сподобалось? Дані черевики оснащені ось таким елементом. Я не знаю, як правильно називається, чи дані елементи з легкістю витягуються з черевика. І зверху йде такий гладкий матеріал, а всередині ворсистий. Дуже-дуже напоминає фліс. Можливо, це і є. Чим гарно, що після риболовлі витяг, поклав на батарею, висушив, надо простирав і комфортно маніпулювати з даним елементом. Що ще замічав? Що даний елемент, нога суха повністю, вологу від ноги відводить на зовнішню сторону, і волога після риболовлі зостається на внутрішній частині е, даного черевика і частково на зовнішній частині ось цього матеріалу. А е, всередині повністю нога суха зостається. Я був досить сильно здивований, мене це вразило. Е, також я в даний е, черевик ще підмощаю е, різні стельки, отакі, ну вже трошки виношені. Також збільшує температуру е, теплоти всередині е, даного черевика. Також вони вологі після риболовлі. Е, поклав на батарею, висушив. Е, ще що замітив даний плюс у даному е, черевикові, що коли я ходив із товаришем, товариш був, ну я не впевнений, що такі, такі самі, ну теж спінені черевики, А я е, у звичайних ходив. То тут іде ступня, виходить, за що то, що піна е, широка, він не провалювався у сніг. Він провалиться там сантиметрів на три, на п'ять. Я провалював сантиметрів на десять, п'ятнадцять, двадцять. Він поверху снігу йде, не так прогрузав у сніг. Це перше. Ще що хотілося по даних черевиках сказати. В них ідуть в переважній більшості ось такі, скажімо, такі нашивочки із е, такого воздуху, на мій погляд, непроникного матеріалу. І йдуть отакі мотузочки. Е, якщо в зимовий період там досить холодно, щоб тепло із е, даних черевик не виходило, можна цими мотузочками затягнути поверхню, поплотніше під, піджати до ноги, і таким чином тепло з даних черевик не буде виходити. І таким чином, навіть якщо там снігопад і тому подібне, сніг просто всередину не попадатиме. Черевики комфортні, мені зайшли шикарно. Придбайте, не пожалієте. Дуже-дуже гарні черевики. Адже ваше здоров'я важніше набагато, чим все остальне. І ще який плюс немаловажний, на нозі даний чобіт практично не відчувається. Ну, він двісті-триста грам приблизно, е, даний черевик. Ідеш таке, як босяка по цьому, по вод-, ну, біля водойми, в лодці, вообще комфортно на ногі не відчувається даний елемент. В принципі, недоліків мало, плюсів багато. Якщо бережно ставиться, то їх можна досить на довгий час зберегти. Вообще зайшли шикарно, не знаю, вроді раніше ніхто нічого не каже, всі мовчки ходять риболови. В одного замітив, навіть не в одного, а в двох товаришів, придбав, вообще комфортно. Ось оце не пожалійте, придбайте, досить-досить, і ноги постійно сухі і, і теплі будуть, не замерзатимуть. Я замічав на риболовлі, як тільки ноги змерзли, вже рибалка не нужна. А в даних елементах, ну, зрозуміло, що якщо сидяча рибалка там в лодці, то цей, то також комфортно, але якщо ходова рибалка по берегу, вообще в них дуже-дуже тепло. Придбайте, не пожалійте. Надіюсь, мої поради були для вас корисними. Підписуйтесь на мій канал, і ви ще будете знати дуже багато цікавої інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.